8 років тому, коли Віталій відкрив бізнес, мережу магазинів з продажу мобільних телефонів, платив усі податки та офіційну зарплату. Однак згодом зрозумів, що так не вистоїть конкурентну боротьбу з колегами, які цього не роблять. Поступово податкові витрати довелось оптимізувати.
К сожалению, я вынужден иногда признавать, что зарабатываю меньше своих работников. Вот. Поэтому приходится уходить в тень, к сожалению.
Ініціативу щодо зниження ставки єдиного соціального внеску майже вдвічі до 15% підприємець вважає розумною та розважливою, адже зменшення фіскального навантаження на бізнес створить підприємцям передумови для виходу з тіні, а ще забезпечить необхідні ресурси для погашення дефіциту пенсійного фонду.
Именно снижение фискальной нагрузки даст возможность нам платить налоги и развивать свой малый бизнес, малый и средний бизнес. Поэтому в любом случае снижение всех ставок, может быть, даже речь идет о каких-то налоговых каникулах. В целом ситуация, я считаю, улучшится, но надо подождать.
Туристичному бізнесу Євгена Левченка лише 2,5 роки. Молодий підприємець з дня заснування фірми сумлінно сплачує усі належні податки, зокрема єдиний соціальний внесок. Його розмір не створював якихось загроз для прибутковості підприємства. Підприємець переконаний, влада і бізнес можуть порозумітися, зокрема і в питанні розміру податків, але за умови діалогу.
Є якась золота середина між там певним фінансовим тягарем для підприємства і, відповідно, для того, щоб збільшити ті ж самі пенсії, то потрібно її обрати і знайти цю золоту середину, щоб підприємці знали, що вони платять певний відсоток для того, щоб в країні були більші пенсії.
Власник туристичного агентства переконаний, що будь-які податкові зміни мають бути виваженими, адже тільки за умови стабільності у податковій системі підприємці зможуть безболісно вивести з тіні прибутки. Це, на його думку, стосується і розміру єдиного соціального внеску.
Тут питання ще в тому, наскільки це вигідно працівникам, тому що це певною мірою змінює порядок оплати і, відповідно, обсяги заробітної плати.
А от інша урядова ініціатива щодо диференційованого податку на прибуток фізосіб викликала неоднозначні відгуки у обох підприємців. З одного боку, його мінімальна ставка знизиться до 10%, а з іншого – розшириться шкала. Тобто існує небезпека, що чим більше працівник зароблятиме, тим більше буде змушений робити відрахування. Така ситуація може знову загнати зарплати в тінь і так і не вирішити проблему дефіциту бюджету пенсійного фонду.